Шановні депутати, запрошені.
Хтось, видно, є каблуки Хтось, видно, є.
На засідання постійної комісії з питань комунальної власності з'явилося п'ять депутатів. Кворум для проведення засідання є. Засідання оголошую відкритим. На вас виноситься питання порядку денного. Є порядок денний на руках? Дивилися? Є доповнення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Пропонується слідуючий регламент засідання. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючи вам до трьох хвилин. Засідання провести в межах півгодини. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Нема. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиць Зозулінська та Воб'яна, провулка Воб'яна, місті Андрушівка, Бердичівського району Житомирської області. Надія Володимирівна.
Всім доброго дня. Е, На виконання е, рішення Житомирського окружного адміністративного суду від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та враховуючи звернення Бугайчука Володимира Олександровича про перейменування вулиць Зазулінського, вулиці Воб'яна та провулку Воб'яна в місті Андрушівка Бердичівського району Житомирської області, е, е, рішенням суду нас зобов'язали розглянути звернення Бугайчука про, про перейменування вулиць відповідно до вимог чинного законодавства. Неодноразово Бугайчук звертався до нас по ць-, з цим питанням. Ми писали листи до Українського інституту національної пам'яті. У нас є лист, яким, розглянувши ці питання, чітко було зазначено, що перейменування вулиць Зазулінського і вулиці Воб'яна та провулку Воб'яна, вони є необов'язковими, так як, е, вони не містять обмежень, встановлених чинним законодавством, і не причетні до, е, реалізації російської імперської політики. Ну, ми приймай, е, приймаємо рішення про перейменування, проводимо громадські слухання. Він запропонував перейменувати вулицю Зазулінського на вулицю Бердичівську, а вулицю Воб'яна і провулок Воб'яна на українських героїв.
Це він подав до суду, так?
Він подав до суду, і, е, с-, рішення суду нас зобов'язає частково виконати позовні вимоги, а саме розглянути це звернення.
Він по- Ми давали йому відповідь.
Я зрозуміла.
Ми неодноразово давали відповідь, що не підлягає.
Поняли? Суд не зобов'язав перейменувати, суд просто зобов'язав розглянути звернення.
Розглянути його заяву згідно вимог чинного законодавства.
То що ми зараз розглядаємо? Що ми маємо це прийняти яке рішення?
Як на мене, то
Відмовити?
Як на мене, то відмовити, тому що головна вулиця Зазулінського, вона повинна бути пов'язана із героїкою російсько-української війни, а не Бердичівською. А то в нас Київська, Житомирська.
Ну, я, я, наприклад, теж проти того, щоб вона була Бердичівська.
Звісно, я теж.
При чому тут Бердичів?
Ну, дивіться, є у нас сьогодні е, війна, тому е, зараз давайте ми, це моя пропозиція, ви яке приймете рішення. Я б зараз від, е, відмовила, б, бо м, це наше колегіальне рішення депутатське, відмовила б Бугайчуку, а ми з вами започатково запро- е, починаємо процес перейменування головної вулиці Зазулінського на вулицю Героїв України чи захисників України. Як ми з вами приймемо рішення? Тому така от, е, все-таки Воб'яна цей кусочок Героїв України. А, а головна вулиця у нас все-таки Київська і Зазулінського, яка пів е, нашого міста проходить.
Ну, це було б правильніше, щоб про захисників була центральна.
Да. Тому ми зараз відмовляємо з вами, а е, починаємо процес е, громадських обговорень і е, процес перейменування тоді на Зазулінського на Героїв України.
Це. Ну, питання стоїть про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиць.
Ні, зараз у нас стоїть питання щодо виконання рішення суду.
Ні.
Ми маємо зараз,
Роз, да.
Ну, в порядку, в
да, ми зараз маємо
Розглянути.
порядку денному, в
У нас в порядку денному
Так.
порядку денному написано.
написано. У нас в порядку денному написано про проведення громадського
Про проведення громадського.
Так. Бо початок починається з того, перейменування починається з обговорення.
обговорення щодо перейменування вулиць. О.
Ми не можемо просто взяти і
Якщо нам починати
То якщо ми,
перейменувати.
обговорення, то на ці назви перейменовуємо на Бердичівську і на українських героїв.
Ні, дивіться, суть у тому, яке ми зараз рішення маємо прийняти. Що ми не, не
Відмовляємо.
відмовляємо.
розпочинаємо громадське обговорення.
Не розпочинаємо.
Ні, ми відмовляємо. У нас громадське обговорення щодо перейменування, як каже Бугайчук. Вулиці Зазулінського на Бердичівська, вулиця Воб'яна на Героїв України.
На ці вулиці, на ці назви.
Питання неправильно, як на мене, поставлено.
Ні, ну так воно звучить в рішенні суду.
Ставили так, як було.
шановні, написано про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиць Зозулінська та Ваб'яна. Ми повинні його або проводимо громадське слухання, або не проводимо
Або
Не
громадське
Бо так
проводимо.
слухання.
стоїть, бо так стоїть питання.
Значить, питання стоїть в тому, що ми не проводимо громадське слухання.
Неправильно сформульовано.
Ми це процес.
Да.
То хто за таку пропозицію,
І таким, і таким чином ми
Причому тут ми
так.
хто за
зараз маємо по рішенню суду
відмовляємо
відмовляємо.
прийняти рішення, а не по громадському обговоренню.
Причому там рішення суду? Ми про розгляд звернення його.
Ми проти.
Яке рішення суду стоїть?
Значить, винести на, засед...
Яке?
Ну, вони
Розглянути звернення Бугайчука.
на засідання сесії. Тому
Василівна, вони
То
голосуємо.
А в нього які,
напишіть
Хто
зобов'язали
а в нього
за?
розглянути, да, вони ж зобов'язали нас тут рішення суду.
розглянути що?
За звернення Бугайчука, я ось вам зараз покажу.
А ви пишете про проведення громадського обговорення.
Ну, ми розглядаємо його звернення.
питання, питання
Ви питання
Це потім, коли ми
питання звучить.
подивіться, які.
почнемо. А зараз не, не, його не звернення провести громадське обговорення. Неправильно кажу.
Тут неправильно, звісно, і
Неправильно просто надруковано.
Неправильно сформульовано. Ми зараз маємо розглянути те, що звернувся Бугайчук, а він не звернувся провести громадське обговорення.
ви навіть доповідаєте не по тій лінії.
От про що і мова. То я ж кажу, що питання, що звучить, ми приймаємо рішення, яке? Як звучить реч, е, питання про проведення громадського обговорення, то ми маємо прийняти так або ні стосовно цього питання, що стоїть на порядку денному.
Ні. Не проводимо громадське обговорення.
денному.
Питання стоїть неправильно.
Ну,
А звернення
У порядку денному
неправильно, значить, як написали,
Бугайчука це вже
звучить
так і будемо
зовсім інше.
неправильно.
голосувати.
Тут другий ряд інше.
Хорошо, д- ну давайте е, можемо п- п- сформулювати правильно питання
Сформулюємо його правильно. Да.
Як?
і прийняти сьогодні рішення, так як воно має бути. Ми сьогодні що розглядаємо? Рішення е, суду, звернення Бугайчука.
Ми звернення Бугайчука розглядаємо.
Що е, це? Він звертається до, він звертається до,
Як звучить звернення Бугайчука? Як звучить звернення Го- Бугайчука?
Ну він в суд звернувся.
Суд зобов'язує нас розглянути це питання.
Суд зобов'язує, він звернувся в суд.
Звернення Бугайчука.
Да.
Так.
А чого ж у порядку денного
до суду?
Ні.
зовсім інше?
Суд зобов'язує нас розглянути звернення Бугайчука.
О.
Правильно.
Як звучить звернення Бугайчука?
Ні, е, то тоді, ні, Галина Іванівна, да, то, е, тоді ми маємо розглянути рішення суду.
Ну Бугайчук звернувся в суд, не до нас же ж звернувся.
Альона Миколаївна, воно ще не набрало законної сили рішення суду.
Та на що ми виносимо?
Ми, тому що якщо воно набере, у нас сесія тоді не буде, вони подають на виконавчу і нас
То на що ми його виносимо?
За
зобов'язують
А дивіться, всі,
місяць вас ніхто
розглянути.
рі- всі
не подасть.
Нас ніхто не подасть на виконавчу
звернення, Бо- всі звернення
Да, за місяць
службу, це що,
Бугайчука ви
вас ніхто не
стягнення яке?
вже розглянули.
подасть, якщо вступить в силу. А його воно не розглянуте поки силу.
Ви, всі звернення Бугайчука ви вже розглянули, він як, е, з- коли звертався, ви йому давали офіційну відповідь.
Да.
Тут звернення Бугайчука до нас, як до міської ради, як до сесії міської ради, немає. Тут є рішення суду, яке ще не набрало чинності.
Давайте це питання знімемо взагалі і не будемо голосувати, поки вони його неправильно сформулюють і все зроблять.
Ну, от, значить, два питання ми знімаємо.
Да.
І перше, і друге. Про демонтаж меморіальної дошки в Об'яну і про проведення громадського обговорення.
Да. Ну, не готово, ну що ти?
Так.
Знімай.
Хто за те, щоб зняти дані питання, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Одноголосно. Надія Володимирівна. Присядьте. Третє питання про внесення змін до фінансового плану К Н П Андрушівська міська лікарня.
Ні, це ви сесію читаєте.
Ні, це земельні питання слідуючі.
А, фу, я вже
Земельні.
Це не наше.
вибачаю, вибачаюся.
Перші два зняли земельні питання.
Вибачаюся. Я взяв порядок денний сесії. Що вже? Земельна на, Наталя Михайлівна.
Добрий день. Е, Не буде заперечень, як завжди, пакет.
Да, да.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність. Ільєнко Галина Панасівна, О Ж Б двадцять п'ять, Ярешки, вулиця Соборна, шістдесят два. Усенко Тамара Васильівна, О Ж Б двадцять п'ять, Нехориш, Лісова, сорок п'ять. Тушак Ядвіга Лівонівна, О Ж Б дванадцять п'ятдесят три, Лісівка, Дачна, шістдесят.
Вибачаюсь, дописала одиничку. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у спільну сумісну власність.
Ну, порядку денного змінимо. Ну, порядку денного змінимо. Може, на сесію будемо давати, вже скажемо, що передаємо.
Є у нас три співвласника житлового будинку, тому і земельну ділянку ми передаємо у спільну сумісну власність.
Да, да. Комісія вирішила відмовити питання на сесію.
Присяжнюк Тетяна Володимирівна, Присяжнюк Михайло Володимирович, Зайчук Аліна Михайлівна, О Ж Б вісімсот шістдесят вісім, село Павелки, вулиця Центральна, три дроб два. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з метою передачі в оренду. Шанчук Людмила Євгенівна для городництва загальною площею п'ятдесят за межами Лебединці. Шанчук Роман Станіславович для городництва загальною площею п'ятдесят за межами село Лебединці. Внести зміни до рішення сесії та виконкомів. Внести зміни до рішення двадцять четвертої сесії Гальчинської сільської ради п'ятого скликання двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятого року стосовно передачі земельної ділянки Габінету Сергію Васильовичу. Було передано одинадцять соток, при обмірі встановили нуль одинадцять тридцять шість. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Нефорощанської сільської ради народних депутатів від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дев'яносто третього року в частині передачі земельної ділянки Галині Володимирівні для ведення особистого селянського господарства було передано тридцять одну сотку, при обмірі вона становить менше нуль двадцять нуль три. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Андрушівській міській раді для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею нуль двадцять сім двадцять два в місті Андрушівка, вулиця Корольова, вісім. Це гуртожиток Агробуду. Міська рада проінвентаризувала, реєструємо за собою земельну ділянку. І Андрушівська міська рада для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею нуль тринадцять шістдесят в місті Андрушівка, вулиця Набережна, чотирнадцять, баня, лазня, цех заводу. Реєструємо за собою земельну ділянку. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення. Згідно законодавства внесених змін, ми спочатку затвердимо проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Це городництво, яке ми надавали по Лебединцях, а на слідуючу сесію, коли вже буде витяг і змінено цільове призначення, будемо цим громадянам передавати у власність. Осипович Юрій Анатолійович земельні ділянки запасу міняє на землі для городництва. Загальна площа нуль тридцять чотири шістдесят Шлапак Олександр Павлович, земельної ділянки земельного запасу для городництва нуль п'ятдесят. Стасюк Сергій Петрович, земельної ділянки запасу для городництва п'ятдесят соток по Лебединцях. Стасюк Інна Іванівна, земельної ділянки запасу для городництва п'ятдесят соток Лебединцях. Суботенко Павло Андрійович, земельної ділянки запасу для городництва п'ятдесят соток Лебединці. Гуляєва Людмила Миколаївна, земельні ділянки запасу на городництво п'ятдесят соток. Гуляєв Юрій Борисович, земельних ділянок запасу для городництва п'ятдесят соток. І Курсон Інна Ігорівна. Вони викупили у культури, цільове призначення було для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування на земельну ділянку для будівництва індивідуальних гаражів, бо там зареєстрований гараж. Ми спочатку затверджуємо, на слідуючу сесію, коли буде змінено цільове і буде витяг, будемо цим громадянам передавати в оренду. Нема питань, можу продовжувати.
Да, да, да.
Виділити в натурі на місцевості земельну ділянку пай. Острожинська Інна Миколаївна, земельну ділянку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва по реформованому К С П «Заря» село Мийківці, ділянка триста вісімдесят дев'ять, загальною площею три тридцять один вісімдесят шість. Переоформлений сертифікат, проведено жеребкування і виділяємо земельну ділянку. Відмовити в наданні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність. До нас звернулася громадянка Капуцин Наталія Анатольовна щодо виділення надання дозволу на виготовлення документації під земельною ділянкою, на якій розташований її уже на даний час житловий будинок. Але ми її відмовляємо, тому що за попереднім власником Положенко Олександрі Лука-, Лук'янівні дана земельна ділянка вже була передана у власність. Це є підставою для них для звернення до суду. Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею триста сорок два, в місті Андрушівка, вулиця Київська, два, тридцять два А, кадастровий номер, з метою укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки, що знаходиться в оренді Проценка Олександра Анатолійовича. Земельна ділянка знаходиться в оренді Проценка, він звернувся щодо викупу земельної ділянки. І виноситься на розгляд Заява Кондратюка Юрія Анатолійовича щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства заголь- загальною площею двадцять п'ять двісті дев'яносто два на три земельні ділянки. Одна ділянка двадцять чотири вісімдесят двадцять, друга нуль тридцять сім і третя нуль дванадцять. Раніше не було оплати, надані квитанції щодо оплати мінімального податкового навантаження і є довідка про відсутність заборгованості з податкової. Було заплачено загальною, можливо, трошечки в копійках я там помиляюсь, сто шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Заборгованість мінімального податкового навантаження.
Борг погасили.
Так.
Да, це поки що.
Є запитання до Анатолія Михайловича?
Немає.
Немає. Прошу е, винести даний проект, пропонують винести даний проект рішення на затвердження сесії Ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно.
Дякую.
Спасибі всім.
Наші всі питання вичерпано. Дякую всім. Всі свободні.